І ще один момент, ще одна важлива ремарка. Зараз відбувається, завдяки глобальним українцям, їх появі, відбувається прощання з терміном діаспора. Як ми знаємо, що самі діаспоряни вже дуже давно наголошують, що вони не є діаспорою, вони є закордонними українцями, і їм більше цей термін близький. Але от вчора, наприклад, я була дуже здивована, коли в цьому залі я чула і діаспора, і закордонні українці стосовно до глобальних українців. Тому що сьогодні я бачу необхідність розводити ці поняття закордонні українці і глобальні українці. Глобальні українці – це більш інклюзивне поняття, і воно засвідчує інтерес не лише зовнішній до України, а бажання бути включеними в усі процеси, які відбуваються сьогодні в державі, і бажання брати участь і необхідність брати участь в розробці стратегій державного розвитку. Ще вчора пролунала фраза про необхідність підтримки закордонних українців з боку держави. Мені здається, що таке позиціонування також вже в минулому, патерналізм державний в минулому, на його місце прийшло, прийшло інше. Ми зараз говоримо про спільні вектори взаємодії, ми зараз говоримо про взаємну підтримку. І, і ще не зру-, не, невідомо, хто кому може більше зарадити і допомогти. Інтереси закордонних українців, тобто глобальних українців, не є відокремленими від інтересів держави, вони є включеними в інтереси держави. І, з іншого боку, інтереси держави дуже залежать на інтересах закордонних українців, себто глобальних українців, знову роблю цю ремарку. І без цієї взаємодії рух вперед є неможливим. Тому ми можемо сміливо сьогодні констатувати зміну об'єктності у ставленні держави до глобальних українців на суб'єктність і говорити, що глобальні українці є суб'єктами державної політики. Цього терміну «глобальні українці» поки що немає в законодавстві, і нам потрібно буде подумати про те, який термін є доречнішим. Чи ви ще називаєте себе експатріанти, так? Цей термін все-таки вказує на певну, на певне місце знаходження. Глобальні українці, вони є скрізь, вони є тут, і вони є всередині України, і вони є назовні України.
От, ну, оскільки тема виступу щодо державних стратегій і залученість до цього процесу глобальних українців, то я перейду до цього питання ближче. Сьогодні я б говорила про культурну дипломатію як частину публічної дипломатії, але перш за все про стратегію сталого розвитку України дві тисячі двадцять. І один з визначених пріоритетів, як ми добре знаємо, стосується культурної дипломатії і публічної дипломатії і звучить як програма популяризації України у світі та просування інтересів України у світовому інформаційному просторі. Кому, як не глобальним українцям, долучатися до реалізації цієї програми? Вона існує, скажімо так, досить закрито. Ну, зокрема, от наш інститут і процес по створенню Українського інституту, він не був в контексті діяльності цієї програми. Якось бажано було б брати участь, залучатися до цієї програми просування інтересів України у світі. Там йдеться, зокрема, про формування довіри до України і саме глобальним українцям під силу брати участь в цьому процесі формування довіри, формування позитивного іміджу. І сьогодні ми знаходимося на порозі створення нової стратегії, стратегії політики культурної дипломатії як частини стратегії зовнішньої політики України. І розглядаємо політику культурної дипломатії не як певні спорадичні дії, а як систематичну, цілеспрямовану, послідовну діяльність держави.